Компанія Автопарк, нове надходження, такий чудовий Мерседес у нас в продажі шість і три A M G на класних таких от дисках, двохствольний вихлоп, парктроніки в круг, безключовий доступ в круг, електропакет, датчик світла дощу, газ четвертого покоління, мультикермо, шкіра, пробіг сто вісімдесят сім тисяч, підвіска регулюємо, вибір режиму руху, підігріви, двохзонний клімат. Для задніх пасажирів зараз перейдемо. Регулювання сидінь, пам'ять положень сидінь, музика тут Harman Kardon. Так, переходимо на задній диван. Тут у нас клімат, дисплейчик мультимедіа, світлий салон по Л К П. Візуально без нарікань, є декілька підкрасів. Ось такі диски, чудова гума. Даний автомобіль ви можете придбати за готівку в будь-якій валюті світу. Безнал, з Ен Де Ес, криптовалюта, лізинг або кредит від банку. Подивитися цей автомобіль можна на Сумській два А або за посиланням Autopark.ua. Всіх чекаємо.